Всім привіт-привіт! Знову завітала в Аврору. Поглянемо з вами акції та щось цікавеньке. Піки бамбукові для м'яса. 100 штук в упаковці по 39 гривень. Маслянка кухонна пластикова, всім уже, мабуть, знайома, достатньо вона велика, по бокам ручки по 59 гривень. Відкривачка для консерви, ручка дерев'яна, а сама відкривачка металева. Ціна її 24 гривні. Набір паличок бамбукових для суші по 14. Набір приладдя кухонного на підставці. Овочечистка, ножиці і два ножа. Коштує такий набір 119. Келихи для вина скляні з різними надписами в тубусі по 99, а коштували 129. Ось така новинка, сушарка пластикова, розсувна. Ось так її розсунула вже. Ціна її 119. Дошка кухонна 25,5 на 16 см. Прямокутна, в крапинку, чорна, 49. Ось такий ще варіант. Дошка кухонна 20 на 30 см, алмо, теж прямокутна, з малюночком. Малюнки різні, по 64 гривні. Менажниця прямокутна 15 на 45 см, по бокам ручки 249. А це ось така з'явилася новиночка. Кухонне приладдя, ложка та виделка, пластик, дві штуки в наборі по 69 гривень. І ось така ще з'явилась новинка, шумівка кухонна, це нейлон, а ручка пластик, ополоник також новиночка, ложка для спагетті, це вже такий як цілий набір. Ось така ще ложка нейлонова, а ручка пластик. Ціна по 119 гривень. І ось така ще новинка, лопатка силіконова, а ручка пластикова. Пензлик теж силіконовий, ручка пластикова. І вінчик ось такий, теж пластиковий, а ручка пластикова по 119. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. 28 см діаметр, в крапинку, але, на жаль, кришки немає. По знижці 509. Миска глибока металева Невеличка, по 27 гривень. Побільше миска ось така металева, глибока, синя, 129. А це вже кружка сито для просіювання борошна 77. Ситечко для заварювання чаю металеве, лише по 9. Кошик для закусок металевий з ручкою по 99 гривень. Стакан мірний пластиковий на об'єм 250 мл з ручкою по 19. Набір трубочок для напоїв пластикові 25 штук в наборі по 14. А це вже трубочки паперові. Скільки їх в наборі, не знаю, не написано. По 14. І ось такі ж трубочки, зовсім малесенькі, їх 50 штук в наборі по 9. Пакети вакуумні 25 на 35 см, 20 штук в упаковці 99. Це вже пакети для приготування в мікрохвильовій печі. 3 штуки в упаковці 64 гривні. Серветка антиковзаюча і килимок антиковзаючий 30 на 50 см 24 гривні. Набір рушничків кухонних з малюночком 3 штуки в наборі 44 гривні. Ось така серветочка кухонна, мікрофібра 25 на 25 см в смужку по 12. І ще ось такий варіант. Серветка кухонна з петелькою вже, зелена, синя, жовта по 29. І ще ось такий вже набір серветочок кухонних, 5 штук в наборі. І червона, і зелена, і синя, і коричнева бачу, по 59. Така ще новинка. Тарілочка десертна скляна, 20 см діаметр, по 88 гривень. Килимок для розкатки тіста силіконовий, 40 на 30 см, 69 гривень. Акумулятор холоду синій на 200 мл об'єм по 29 гривень. Сумка для зберігання продуктів невеличка, це вона в складеному вигляді, по 119. Сумка холодильник, побільше вже, Також по 119. Ваза для квітів фарфорова фігурна, біла, в крапинку ось таку. Вона невеличка, погляньте, 59, а коштувала 199. І ось така ваза для квітів, кругла, з отвором, чорна, 99. Набір серветочок, добра господарочка, дві штуки в упаковці по 24 гривні. Фрекенбок, серветочки целюлозні, 8 штук їх в упаковці, 116. Ось така серветочка мікрофібра для техніки та меблів. Фрекенбок, вона одна в упаковці по 44 гривні. Шкрибок кухонний, металевий з пластиковою ось такою ручкою. По 14. Ще ось такий варіант. Шкрибок металевий з пластиковою ручкою. Мабуть, дуже зручно буде. По 24 гривні. Щітка для чищення кухонна з відсіком для миючих засобів по 17. Серветочка для скла, мікрофібра. По знижці 22 гривні. Мильниця пластикова, а вставка бамбук. Біла 64 гривні. Ось такий варіант. Мильниця також пластикова 22 гривні. Це вже набір футлярів для зубних щіток. 3 штуки в наборі по 29. Ось такий футляр для зубних щіток та зубної пасти з малюночком 24 гривні. Вішалка для рушників пластикова. Ще ось така блакитна по 19. Ну, а це вже така щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою, з металевою. Поглянемо, скільки знижка на неї. 99, а коштувала 119. Поглянемо з вами на йоршики для унітазу. Ось такий перший варіант. Йоршик для унітазу з подвійною підставкою. Йоршик гумовий, ручка пластик 99. Ось такий варіант. І підставка, і ручка пластик. Білий 88. Ще ось такий варіант. Йоршик і підставка також пластик. Тільки білі варіанти по 55. А ось такий вже варіант. Підставка пластик, а ручка металева по 77. І ще ось такий варіант по знижці Підставка для йоршика пластик, а йоршик додатковий ще є ось такі по 77. Вішалка для сушки білизни прямокутна з прищіпками. 44 гривні, а коштувала 59. Дуже гарна знижка, погляньте на килимок для ванної кімнати. 50 на 80 він сантиметрів. 99, а коштував 249. Килимок ось такий ще для дому. 40 на 60 сантиметрів, антиковзаючий, 99. Ще ось такий килимок, це вже для ванної кімнати, синій, також 40 на 60 сантиметрів, 99. І ще ось такий набір килимків, два штуки. Один побільше, а інший поменше. Ось цей маленький 50 на 40 сантиметрів, а побільше 50 на 80, 299. І один килимок ось такий 80 на 120 сантиметрів. Це він в складеному вигляді. Теж по знижці 299. Поглянемо з вами на рушнички паперові, серветочки, паперові та вологі. Серветки паперові Сафі, 180 штук в упаковці, білі, 32 гривні. Ось такий варіант, 100 штук в упаковці, також білі по 19. Серветки косметичні, 150 штук в упаковці. Ще ось такий варіант по 37. А це вже рушнички паперові зелені Сафі, 160 листів в упаковці, 24 гривні. І ось такі рушнички в упаковці 150 вже листів, 22 гривні. І ось такий ще варіант серветки паперові, 100 штук в упаковці по 19. Серветочки вологі, це вже Сафі з клапаном, 110 штук в упаковці по 29. Ліра, серветки теж вологі дитячі з клапаном, 120 штук в упаковці, 49. Ще ось такий варіант, набір рушничків паперових Сафі, 2 штуки в наборі. Поглянемо, скільки по знижці, 47 гривень. І ось такий ще рушничок паперовий, джамбо, великий один, 89 гривень.
Вазон для квітів керамічний круглий, такий ребристий, він невеличкий, по 169. Вазон вже пластиковий для квітів, 14,5 см висота його, по 24 гривні. І ще ось такий варіант. Теж вазон для квітів, сірий, по 27. І маленький вазон, коричневий для квітів, 11 см висотою, по 15. З'явилася ось така цікава новиночка. Табурет туристичний пластиковий складний. Погляньте. Дуже-дуже він легесенький. Ціна його 349. І намет. Теж як новинка туристичний, двохмісний. Але він в коробці, нічого вам і не покажеш. Ну, ось так. Ціна його 1199. А це вже, хлопці, ящик для риболовлі. Пластиковий. Він розкладний, багато-багато відділень. Ось так. По 699. І ось такий ще ящик для інструментів. Дуже-дуже великий. 599, а коштував 699.